Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металобробці. Маю, маю трохи, та не трохи, а багато роботи на строгальний станок. Значить, е, отаке, як я вам показував, тільки трошки менше. Значить, треба строгати грубо, строгати паз, грубо двадцять сім, ширина двадцять сім, глибина двадцять, довжина сто тридцять. Значить, е, коротше, так я вже, як то кажуть, нацикався, наблатикався то робити. Дуже воно в мене швидко йде, дуже швидко. Я вам пропоную в режимі реального часу подивитися. Я відео буду пришвидшувати, тому для відчуття реального часу я поставив годинник. Ото у нас ще п'ятнадцять секунд, от зараз дійде стрілка, і ми, ви будете мати можливість бачити і роботу, і бачити, як йде час. Я спеціально не накладаю ніякий електронний годинник, щоб ви бачили реальну, реальну картину. Ну що ж, поїхали. Поїхали.
Ну от, така от груба робота, груба робота, підкреслюю. Е, от бачите ту центральну перемичку, як воно зрізає. О, можна ще отут чуть-чуть підчухати дно. Ну, потім все рівно йде ще чистова фрезеровка після того. О. Отака от робота, народ. Таких деталей є, та є трохи. Коротше, є трохи. Ото скільки так, я приблизно прикинув по відео десь, десь дев'ятнадцять-двадцять хвилин, так? Ну, не вифрезеруєте ви на фрезерному станку за двадцять хвилин отакий паз. Не вифрезеруєте ніяк. То має бути два варіанти: або твердосплавна фреза, великі обороти, велика подача. От. Або другий варіант — це горизонталка з широкою пазовою фрезою. Ну, у мене горизонталки нема. У мене є широко універсал, але я поки ті гайки накручу, поки ту сіргу поставлю, плюс фреза, плюс потім заточка фрези. А тут, а тут ото його качан, то його різацюра, от, він же мені чотири заготовки струганув і стругає далі. Ну, стружка така досить, досить груба, тяжка. Ну, бо беру мінімум по десятці. От. Менше нема смислу брати, він стягує без проблем, як бачите. О. Отакі, такі то справи. Так що строгач при отаких от грубих роботах рулить і по швидкості, і по дешевизні інструменту, і по, ну, по всьому. Е, ну і що саме цікаво, розумієте, коли я роблю то на фрезерному станку, то так трохи в напряг. В напряг, бо треба вимітати стружку, треба поливати фрезу емульсію, тут треба ще щось, треба слідкувати, щоб був вихід стружки. А тут, бачите, він всю стружку викидує за межі заготовки сам. Тобто на фрезерному є певні напряги. Є певні напряги. От. А тут, а тут взагалі. Ну, коротше, лишилося, я не знаю, я вникав в систему, в систему автоматичної вертикальної подачі. Значить, отут то ставляться кінцевики в той от пазик. А отут має бути такий, якби, коник, бігунок, який має перескакувати і через конічку підкручувати отой от гвинт, і гвинт має подавати. Ну тут того нема. Я сумніваюся, що воно тут було.
Тому що я заглядав знизу, я світив отуди фонариком. Нема там нічого. Нема там нічого. І нічого там не було. От. Ну, за такий час, що я то роблю, то якби не гріх біля нього і постояти. От. Бо на фрезерному хоч даєш і подачу, але все рівно стоїш, вимітаєш стружку, пильнуєш, дивишся. От. Ну і тут ще один момент. Тут, якщо би вперся, от я от був вперся тут, хотів ту от полосу зараз зрізати боком, не вийшло, прийшлося за кілька разів. Ну, якщо би, грубо кажучи, якщо би просто вперся от в нагляк, от зараз я вам візьму, навіть продемонструю. От ми візьмемо зараз вертикальну подачу, впустимо вниз, в сам низ, і впремося в наш цей. Впремося просто різцем в, в упор. Ну, можна навіть в заготовку впиратися, там ще є запас на, на всякі чистові речі. Значить, <clears throat> отако поставимо. От дивіться, я включаю, даю пуск. Він пішов. І він вперся. Він вперся, все. Фрикціон буксує. От він. Ти його не, не зрушиш. От. Він пробує, але він не, він не пусте. Тобто, про що це свідчить? Це свідчить про те, що в будь-якій аварійній ситуації тут просто зупиняється сам станок. На фрезерному, якщо ламає фрезу чи щось б'є, там такої можливості нема. Там або вибер, виверне щось, або щось вломе, або фрезу скалічить, або деталь викине. Тут, бачите, тут, коротше, реально без напрягів. Ото строгаю, строгаю, ну я за дві години, з, так, з від, з не спіша, з відволіканням, зі всім всім, за дві години я настрогав вже сім штук. Вже сім штук. О, ну, ну ви бачили по часу, так? Ну це, це як кажуть, з перекурами, так? За дві години на фрезерному ви не вифрезеруєте ото сім штук. Ніяк. Це, <laughs> ну ніяк. Ніяк. Тільки, хіба що кажу, горизонталка типу шість ер вісімдесят два або вісімдесят три, горизонталка. І, е, це, і серьга, охолодження, і воно тоді за прохід. Ну, таких умов нема. Але знову ж таки кажу, фреза. Фреза теж не вічна, фреза потребує заточки, е, чи вставними зубами, чи без вставних зубів заточки вона потребує. Вона мусить брати рівномірно всіма зубами, тому що на одному зубі вона, вона не цей. На одному зубі вона не, не буде служити. Так, треба тепер відвести. О!
Відвести. Так що отакі ото речі, такі то роботи. А робот, роботи є дуже всякої багато різної. Отакий от болтик під отвертку виходить. Ну і потім і отвертка відповідна буде. От, на двері болтик кріпити замок. Все, удачі вам! Всього найкращого.